Доброго ранку. Записуємо число, тему уроку, вписано та описано многокутники, вписано та центральні кути. Ми з вами знаємо, що у нас є коло з радіусом R і центром О. Коло, да, це геометрична фігура, в якої множина точок розположена на однаковому розстоянні радіусу. Які ж бувають кути? Кути бувають вписані або центральні. Центральний кут – це кут, який у нас з вами вершина знаходиться в центрі кола. Да? В центрі кола. Кут АОЦ. Вписані кути – це кути, у яких вершини належать колу. Далі, що ми можемо казати? Ще є таке поняття, як дуга. Дуга – це часть кола, яка ограничена двома точками. Тобто, якщо ми розглянемо даний рисунок, то ми побачимо, що у нас є дуга АБ, дуга БД, дуга ДС, дуга АС, або дуга ДА, дуга ДА, ДБА. От так от ви можете розглянути як в ту сторону, так і в ту сторону. Далі, градусні міри. Дуга вимірюється в градусах, як і кути. Що ми можемо сказати? Що кути, які спираються на одну дугу, однакові. Тобто кути А, Б, С і А, Д, С однакові. Далі, кут вписаний в два рази менше кута центрального, якщо вони спираються на одну і ту ж дугу. Тобто наш кут Б в два рази менше кута О, або он в два рази менше дуги АС. Які ж є властивості в колі? Да? І є таке поняття, як хорда. Хорда – це відрізок, який сполучає дві точки на колі. Значить, властивість між дотичною хордою. В сьомому класі ми з вами изучали дотичну. Ми казали, що дотична має одну спільну точку з хордою. Це пряма, яка дотикається до кола. Значить, якщо ми з вами розглянемо хорду АБ і дотичну МН, то у нас є таке поняття, як кут БАН буде дорівнювати половині дуги БКА, а кут БАМ половині дуги АБ, тобто цей маленької дуги. Далі, якщо у нас є хорди в колі і вони перетинаються, то є така властивість, що у нас кут АМЦ дорівнює полусумі дуг АС і БД.
А от якщо є дві хорди АБ і СД, які не перетинаються, але якщо я їх продлю, тобто прямі АБ і СД будуть перетинатися в точці М, тоді ми кажемо, що цей кут АМЦ, он как бы внешний вид кола нашого, полурізниці цих наших дуг, да? Цих наших дуг більше і менше. Це ви повинні запам'ятати, це властивості хорд. Розв'яжемо слідуючу вправу. 289. Кінці хорди АБ ділять коло на дві дуги, градусні міри яких відносяться як 3 к 7, під якими кутами видно цю хорду з точок М і К. Ну, нескладна задача. Значить, ми з вами казали, що вписані кути АМБ дорівнює половині дуги АКБ, а вписаний кут АКБ половині дуги АМБ. Тоді ми повинні з вами знайти, навіщо нам далі з вами ці поняття, що дуги відносяться. Як? Ми знаємо, що все коло 360 градусів, тоді складемо рівняння 7х плюс 3х, тому що дві дуги, дві точки розбивають на дві дуги у нас з вами. 10х дорівнює 360 градусів, сюди х дорівнює 36 градусів. Ми бачимо, що дуга у нас з вами АМБ 252 градуса, а дуга АКБ 106 градусів. Тоді підставив в нашу градусну міру, тобто 1 друга я помножаю на 252, да, тобто у меня получается 126 градусов, і кут АМБ, тобто 1 друга помножить на 180, получается 54 градуса. Вот моя відповідь по цими кутами, нам видна з вами хорда АБ. Слідуча вправа у нас з вами. Через точку А, яка лежить поза колом, із центром О проведено дві прямі, одна із яких дотикається до кола в точці Б, а друга проходить через його центр. Відомо, що дуга БМЦ 100 градусів. Знайдіть кут БАЦ. Тобто, що це значить, що наша дуга БМЦ 100 градусів? Це значить, що у нас з вами є центральний кут, да, центральний вот наш кут, центральний наш кут О, Б, О, С, який буде дорівнювати у нас з вами 100 градусів. Да, 100 градусів. Тоді розв'яжемо задачу, да, нашу, запишемо з вами, що кут БОЦ дорівнює дугі БМЦ і дорівнює 100 градусів. Дорівнює 100 градусів.
Ну і нескладно розв'язати цю задачу, тому що у нас, якщо кут АОБ і кут БОЦ – це суміжні кути, да, із 7 класу ми знаємо, тоді за теоремою суміжних кутах кут АОБ дорівнює 80 градусів, да, за теоремою о суміжних кутах. Тобто, що це теорема каже, що сума суміжних кутів дорівнює 180 градусів. Далі ми з вами знаємо, що є така властивість дотичної, за властивістю дотичної і радіуса, тобто ОБ перпендикулярна АБ, тобто наш кут Б 90 градусів. І якщо я з вами розгляну трикутник АОБ, в якому кут Б 90, кут О 80, то из него будет следовать, что кут А 10 градусів. Да? Тобто, або ми знов ж таки застосовуємо теорему суми кутів трикутника, або ми з вами застосовуємо суму гострих кутів в прямокутному трикутнику. От наша відповідь, що кут А у нас з вами дорівнює 10 градусів. Слідуюча задача. Бісектриса кута Б трикутника АБЦ перетинає коло, описане навколо цього трикутника у точці Д. Знайдіть кути трикутника АДЦ, якщо кут АБЦ 80 градусів. Ну, по-перше, навіщо нам далі кут АБЦ 80 градусів і бісектриса? Тобто нам сказали, що ці кути по 40 градусів. Тобто запишемо, наприклад, це кут 1, це кут 2. Кут 1 дорівнює куту 2 дорівнює 40 градусів, так як у нас з вами БД бісектриса. БД бісектриса. Ну і як ми з вами можемо розв'язати, да, завдання? Якщо у нас з вами бісектриса, тоді дуга наша АД буде дорівнювати дуге ДС. Да? Буде дорівнювати дуге ДС і буде дорівнювати 80 градусів, по 80 градусів. Тобто, що ми можемо сказати? Ну, якщо мені треба знайти кут, наприклад, А або кут С, ми з вами кажемо, що кут АСД спирається на дугу АД, тобто дорівнює половині цієї дуги АД. Да?
І ми кажемо, що він дорівнює 40 градусів. І те ж саме ми кажемо, що кут САД теж спирається на дугу ДС, яку ми знайшли, і теж 40 градусів. Тобто наші кути А і С по 40 градусів. Тоді за теоремою по сумі кутів трикутника ми маємо, що кут ДАЦ, тобто ми розглядаємо з вами трикутник АДЦ, да? Ми кажемо, що кут Д дорівнює 100 градусів. От ми з вами розв'язали цю задачу. Бачите, що ми тут застосували з вами знання із 7 класу, да, теорема о сумі кутів трикутника, бісектриса кута, і застосували знання о том, що вписані кути в два рази менше дуги, на яку вони спираються. От наша з вами відповідь: 40, 40 і 100. І розв'яжіть, будь ласка, домашнє завдання. Працюйте пункт 9 і виконайте слідучі вправи. Вдачі в розв'язанні.